Друзі, бачу, там ще одне запитання. І навіть вже були деякі відповіді від інших підписників. Отже, скільки публікувати фотографій на Google карті для просування? Публікувати треба не менше, а краще трішки на 10-15% більше, аніж ваші конкуренти за вашою територією роботи. Ну, якщо це локація, то візьміть приблизно, я не знаю, 2-3 квадратних кілометри. Подивіться всіх своїх конкурентів. Подивіться топ-10. Візьміть за рік середню кількість фотознімків, що вони публікують за рік. Тобто вони за рік, наприклад, опублікували, порахуйте вручну. І поділіть на 12 і подивитесь, скільки вони в місяць приблизно. От якщо ви візьмете цю саму кількість, розділите на собі там 4 рази на місяць, наприклад. Зайшли, зробили публікацію новини якоїсь, додали фотографії, відповіли на відгуки. На відгуки бажано частіше. Ну, в принципі, в нас є от послуга обслуговування, ми це і робимо. От базове обслуговування — це якраз оце от фото, відгуки і публікація, щоб людина цим не займалася. То оце приблизно та кількість, яка вам потрібна для просування на карті. Верніше, для, ну так, скажімо, це просування на карті мається на увазі, щоб це мінімальна активність, яка потрібна зі сторони профіля компанії, зі сторони Google карт, тому що робити можна багато чого. А якщо ми говоримо про регулярні дії, то, ну, на це можна посадити якусь працівницю, працівника. Тобто делегувати це діло.